Не було доброї такої дороги. У нас не було такої дороги, було лічно дорога така нормальна. Зробилося погано. А як ми маємо ходити від себе? Мене діти до школи не можуть йти, ми не можемо вийти, похорон йде, дивіться, які нас яму зробилися. Автобус не йде, машина не може продукти нам притягнути, погано тягне машина і на другий трактор утягати. От така наша, так ми живемо.
Місцева жителька Нижньої Яблуньки Катерина, 54 роки, живе у селі та пригадує, раніше дорога була у ліпшому стані. Жителі села кажуть, що окремі частини дороги ремонтували.
Проламується, тут проломилося, там проломилося, що треба, ну, знімати і робити так каналізацію. Трубу ставити і робити каналізацію. Отак вони внизу там робили.
Де асфальт?
Там кольця стоять попри край. Робити каналізацію, а потім ставити вже асфальт.
Дивіться, яка дорога, не проїхати, не пройти. Нема правильно, автобуси ті, от машину не маєте права проїхати.
Водій шкільного автобуса Володимир Гавдар возить дітей від села Шандровець до Нижньої Яблуньки. Наразі маршрут скоротили через стан дороги.
Ну а як я буксує автобус, я сідаю, все, ну то низенький, то розчитано для асфальту. Заїде, сяде, все, і нанімай трактор, плати гроші, щоб не витяг. Як їздити? І перерозхід кожен рік, в мене перерозхід солярки, я не можу вийти з перерозходу. Дорога важка. Перша, друга передача, де їздить автобус, то автобус важкий. Купа дітей, 300 дітей. Перегруз. 6 рейсів за день рух. А зараз вверх, вниз, потім ще раз вниз.
У 2020 році був запланований капітальний ремонт дороги Бориня-Боберка. Тоді зробили 8 кілометрів з 26. Проєкт залишається чинним, проте немає потрібного фінансування для продовження робіт, розповідає директор обласного департаменту дорожнього господарства Орест Шуліковський.
20-40 сантиметрів. Коли викопали 40 сантиметрів, що робити?
Наприкінці березня робоча група разом з підрядною організацією виїхали на місце та оглянули критичні ділянки.
Зараз як це відкоригувати, це буде підміняти.
Зараз чекають сприятливої погоди, аби почати ремонт.
Коротенько, це буде робота по влаштуванню кюветів з двох сторін обабіч дороги, для того, щоб забрати і зробити водовідведення, щоб вода не йшла на дорогу, не створювала болотяного покриву. Окрім того, це буде вибірка почин глини тої води, самої дороги, засипання камнями більшої фракції, негабаритним великим камінням, щоб зробити дренаж. Після цього це буде засипатися дрібнішим щебенем, втрамбовуватися і грейдером вирівнювати профіль, щоб був стік води.
За словами Ореста Шуліковського, наразі на роботу потрібно мінімум 2 мільйони гривень. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.